Добрий день. В цьому відео хочу показати <clears throat> мінімальні можливості, як Raspberry Pi може працювати з датчиками. Таких відео багато, ну, якщо навчаєшся, то вони в тебе будуть завжди появлятися. Значить, оцей от жмут проводів являє собою модель чи прототип, ні, що за все, модель управління термостатом. В якості термостата використовується оця от лампочка, яка підключена, ось вона, до 220 вольт. Туди. А з другої сторони, через реле сигнальними проводами до контактів роз'єму GPIO Raspberry Pi для управління, який управляє, включає чи виключає. Ну, тобто, який або нагріває, або відключає нагрівач. В якості комутатора використовується отаке от реле. Ось воно. Ось можна, якщо можна підняти, ось видно, що тут є реле таке ж саме, да? І далі просто розведено 220 вольт. Чому так зроблено? Тому що, можливо, буду гратися з дітьми, з племінниками, щоб їх не вразило високою напругою. Реле дуже прикольне, тому що воно дозволяє комутувати 220 вольт 10 А. Це досить високе навантаження. Ну, я таке навантаження не пробував комутувати, але все ж таки. От. Далі. <clears throat> Як працює ця штука? Да, що вона складається? Крім Raspberry Pi, у мене використовується окремий блочок живлення для живлення реле. От, від крони. Тут регулятором виробляється 5 вольт, ось воно підключено до 5 вольт, а сигнальний провод підключений до GPIO. Чому? Тому що Raspberry Pi і всі виходи на контактах роз'єму GPIO 3,3 вольта, а це реле від 3,3 вольта не працює. В общем, казали, що якісь екземпляри працюють, але я два перевірив, у мене жодне з них не працює від 3,3 вольта. От. І тому це реле напряму до Raspberry підключати не можна. Далі. До контактів GPIO також під'єднаний ось датчик і світодіодики, які синенький світодіодик показує, що температура впала нижче допустимої, червоний світодіодик, коли загорається, показує, що температура стала вище допустимої. Як ми бачимо, ну, тут зараз працює програма, як ми бачимо, що температура в приміщенні 33 градуси Цельсія. Так? От. Також ми бачимо, що дуже багато помилок читання даних цього датчика, тому я його називаю недоцифровим.
От. Далі. Тут в питоновській програмці тут от зафіксовано найнижча температура, нижче, тобто, якщо температура падає 30, нижче 30,6 градусів, то включається нагрівання. Якщо температура піднімається вище 37, то нагрівання вимикається. От. Тобто ми будемо піднімати температуру не в приміщенні, бо це буде дуже довго, а нагрівати датчик. Датчик ми будемо нагрівати з допомогою Raspberry Pi 5, це більш нова моделька, ніж оця третя. Ось вона третя. Тут просто підключений вентиляторчик, тому що жарко і її треба охолоджувати. Значить, тут десь температура близько 50 градусів Цельсія зараз. Так? От. А охолоджувати будемо за допомогою оцієї от банки з морозилки. Значить, ну, мабуть, чим ми і займемося. Ось датчик сам. Щас ось сам датчик. Да? Ось він проводами підключений, ось цей провід, ось він, бачите, тягнеться от сюди. От. Тому зараз ми хочемо добитися, щоб включилася нагрівальна система. Тобто ставлю датчик на холодне. І чекаємо. До речі, банка потіє і не знаю зараз, як вологість, чи буде підніматися, чи ні. Ну, вона падає. От. Але температура ми бачимо, вон, бачите, температура теж падає з кожним виміром на 1 десяту. Вимір там іде, здається, не пам'ятаю в програмі. Зараз. Вимірювання температури відбувається протягом 5 секунд. Так. От. Як бачимо, датчик видає температуру в Цельсіях. Якщо ми захочемо в Фаренгейта, то їх треба буде перевести, да? Ну, а вологість видає в процентах. Уже температура 31 градусів Цельсія. І ще на 1 градус повинно впасти.
Ну так, да, як бачите, ще й вологість піднімається теж. Ну, тому що банка потіє. Вона ж з морозилки. От. Тепер, ну, поки там температура падає. Хоч. О, бачите, загорівся нагрівання. Подивіться, яка температура. Температура стала 30,2 нижче, ніж 30,6 градуса. Ну і зараз вона. І он, синій світодіодик горить, і це горить. В общем, запрацювало. Так? От. Тепер, ну, допустимо, у нас нагрівання відбувається. Нагріємо наш датчик, забираємо банку. І кладемо датчик от сюди, от, на радіатор. Зараз температура у нас 29 градусів Цельсія, да? Чекаємо, що буде далі. Поки температура піднімається, я хочу показати, що відбувається, що являє собою Raspberry. Значить, ось у нас сама Raspberry, це, здається, Raspberry 4, одноплатний комп'ютерчик, у якого 4 USB, один Ethernet порт, є своя відюха, звукова, вон відюха внизу, звукова. В якості дискової пам'яті використовується SD-карта, або можна підключити і зовнішній носій, типу SSD-шку. Так? От. Можна підключити камеру, і оце, бачите, наверху роз'єм GPIO називається. Він 40-піновий. Input, бачите, написано input-output. Тобто кожен пін може як приймати, так і передавати сигнал за виключенням пінів чи контактів живлення і землі. Крім того, ось його більш детальна розпіновка, або ось так. Тобто, <clears throat> зверніть увагу, що, ну, крім живлення, перший контакт 3,3 вольта і другий і четвертий 5,5 вольта праворуч. От. У нас GPIO мають, деякі GPIO мають подвійне призначення. Ну, наприклад, от контактик 3 GPIO 02, він може виступати як ввод-вивод, звичайно, GPIO, а з другої сторони він являє. О, бачите, нагрілося і виключилося. Уже. І загорівся червоний світодіодик, що ми вже тут нагрілися. Дивимося на температуру. Температура 38,4 вже. О. Все. Ну, хай вона понижається тоді.
От. А я далі продовжу. Допустим, GPIO 02, GPIO 03, вони являють собою SDA і SCL. Це може також виступати як промислова шина I2C, I квадрат C. Да? Те ж саме ось ви можете побачити RXD, GPIO 14, GPIO 15. TXD, RXD це послідовний порт. Да? І ось у нас є MISO GPIO 10, GPIO 9. Це контакти можуть виступати як промислова шина Modbus, яка дуже часто використовується в промислових девайсах. Ну от з приводу I квадрат C, ось ви можете побачити, що зверху ось оце це ДБЖшка. Ось міні-ДБЖшка. Ну, от. Вона в мене вчора приїхала, тому воно в мене в такому розхристаному вигляді зараз. Ось. Ну. І оці от три контакта, три оці проводочка, це якраз I квадрат C ідуть на GPIO роз'єм, якраз на оці от. Да? Для того, щоб можна було прочитати стан заряду акумуляторів, споживання і процент ну, зарядності. От. Процент використання акумуляторів. Ну, от. Я буквально тільки запустив це все, ще там програмку написав, але це в мене є уже працюючий девайс I квадрат C, який я можу просто прочитати. І, наприклад, якщо в мене там маленький процент заряду акумулятора, зробити коректне виключення системи. От. Так. Так. Ось ще раз покажу. Я трошки світліше зробив. Бачите? Оце от. Якраз I квадрат C шина. Ну тут один SDA, SCL і синенький це земля. От. Ось вони від цього підходять, а ось сюди вони заходять на GPIO контакти. Так, це я продемонстрував. Тепер я хочу далі. Пішли по Raspberry ще трошечки. Коли працюєш з цими датчиками, треба дуже акуратно розбиратися, працювати, по-перше, з GPIO контактом. Бачите, бумажка? І у мене бумажка.
Ось тут. З контактами. У мене є такий шаблончик ось, на який можна накласти таку бумажку, проколоти, підписати потрібні тобі контакти і потім, щоб їх ніколи не перевикористав. Тому що контакти GPIO йдуть прямо в процесор, і може скластися така ситуація, що ми перевантажимо наш комп'ютер, і процесор вигорить. Тут от написані, ось показані деякі обмеження. Коли ми проектуємо нашу систему, підключаємо датчики, ми повинні чітко розуміти, що споживання на одному GPIO не повинно перевищити 16 мА, і він видає завжди 3,3 вольта, не 5 вольт, а 3,3 вольта. Тому 5 вольт ми туди підводити не можемо, і пристрої, які живляться 5 вольтами, повинні бути розв'язані від GPIO чимось. Далі, споживання всіх GPIO, які використовуються, не повинно бути більше 50 мА. А якщо ми хочемо використати 5 вольт від праворуч, бачите, другий контакт 5 вольт. Якщо ми хочемо використати 5 вольт від нашої Raspberry, то ми повинні розуміти, що загальне навантаження не повинно перевищити 500 мА. От. Ну, ось для прикладу, от, щоб підключити світодіодик, от електронна схема намальована, щоб підключити світодіодик, треба так, якби його, так. Треба розрахувати резистор, яким ти будеш підключати, тому що з одної сторони ти обмежений 16 мА, з другої сторони у тебе є мінімальна сила струму, від якої світодіод загорається, і падіння напруги на світодіоді, від якого він загорається. Тому не кожен світодіод сюди можна заживити від 3,3 вольта. Це по-перше. По-друге, у світодіодів різного кольору своє падіння напруги, і тому тут треба знати, як це все розраховувати. Ну да, схеми малюються. Ну ось приклад розрахунку резистора на світодіоді. Ось. Ну, ось схеми тут використовуються для малювання електричних схем. Використовується не от як курка лапою тут показано, а використовується KiCad. Ну, поставляється він з Raspberry Pi, але він не тільки для Raspberry використовується. Це система для малювання принципових схем, розробки друкованих плат і навіть моделювання. Тому я її використав там, в принципі, один день, щоб освоїти. От. Як бачимо, тут інша схемка розроблена і теж проведені розрахунки, тому що, щоб натиснути кнопку, теж треба розрахувати резистори. Тут вони, от, тут якраз розрахунок.
Наведено, як це розраховується. І ось кнопки являються елементами вводу даних через GPIO. От. Ну, тут прикручені ще додаткові конденсатори, щоб поборотися з дребезг контактів. Ну, воно не дуже ефективно, але все ж таки хоч якось працює. Ну, а для порівняння показано от схема як курка лапою і схема намальована нормально. От. Ну і потім за цією схемою ось фотографія, як воно на макетній платі збирається. Тут, мабуть, різкіше буде, тут краще. Тут 4 світодіода, бачите, вони різнокольорові, але вони підібрані десь, у них напруга 7-8 падає однаково. І тому тут навіть якісь гірлянди навіть писав. Ну, типа, цвітомузику можна було грати. Ну, а потім здалося, що а треба ж, а може ж управляти і девайсами. І ось ця схемка побудована для управління, саме оця схемка, яку я демонстрував, ось вона електрична. Тут ось бачимо два світодіодика, на них по резистору по 1 кілоому. І бачимо, що реле, он, датчик підключений по схемі, як в даташиті написано, да? От. А от реле, так як воно живиться від 5 вольт, то воно підключено через проміжний. Через проміжний транзистор, який розрахований так, щоб струм в базу мені не спалив сам GPIO контакт з одної сторони, з другої сторони, щоб ну, там на колекторі струм невеликий, тому він не спалить, перевірено. От. Ну, це така схемка вона. От. Ну, це все, що хотів я показати. А, і ще. Ну, наприклад, датчик, ось датчик цієї температури. Його даташит. Ну, це його розмір, це ось. Бачите, як він підключається? Одна шина даних і там резистор 1 кОм підкручується. <clears throat> Ну, я поставив 10 кОм, тому що якщо ми розрахуємо 1 кОм, то якось забагато. Він і від 10 хорошо, нормально працює, да? От. І ось розказано, от показано, як шина даних працює і як вичитувати ці дані. Ось.
Як рахуємо імпульси. На питоні з цим не зв'яжешся, тому тут використана бібліотека від Adafruit. От. Вона, по суті, сішна, але обернена в Python. От. Тепер дивіться з приводу реле. Чому я його підключив на окремий блок живлення? Ось даташит на реле, бачите, саме реле. Але у мене реле. Воно є, і в ньому ще якась платка з блоком управління. Коли я поміряв, <clears throat> да, на цьому блоку управління написано, зараз, якщо тут видно, зліва направо три контакти, від зеленого до червоного. Плюс живлення, плюс 5 вольт, земля і дані. Коли я почав перевіряти, ну, яка напруга в спокої на даних, вона виявилася 5, ну, скажімо так, на 0,7 вольта менше, ніж 5 вольта, 4,3 вольта. Це явно там PN-переход. І однозначно через просто напряму до GPIO таке реле підключати не можна. Таке реле підключати не можна було, тому був використаний розрахований додатковий транзистор. При розрахунку враховувалася сила струму, яку треба подати, <clears throat> і обмеження на струм GPIO. З одної сторони. З другої сторони, з приводу живлення. В спокої це реле споживає 60 мА. Да? Так як там катушка це індуктивна нагрузка, то цей 60 мА в момент включення може збільшитися, чи виключення може збільшуватися від 0 до, там, мабуть, 120, а то і ще й 3 рази збільшитися. Тобто 60, 120. Якщо я захочу заживити ще одне реле, то це буде якось ну, жирно. Тому ну, для GP, контакту GPIO 5 вольт. Тому оцього от, отого, отам, який. Тому я використав додатковий блок живлення і заживив ось оцими проводочками реле від окремого блока живлення, який мені не жалко, але по землі, ось тут, вони між собою зв'язані. В принципі, і все. От. Тепер з приводу управління, ну, тобто в мене ще появився один, можна сказати так, оцей датчик, тобто який промисловий I2C, яким я можу вимірювати і, ну, управляти, ну, через який я можу управляти оцим от девайсом міні ДБЖ. От. Програмку я теж на нього перевірив, вона трошки там працює, але мені треба її підкоригувати. Так. І що я хочу сказати? В даному випадку це прототип.
Який, ну, це ж не є готовий продукт. Ми захочемо це виставити, допустимо, в інтернет. Так, можна просто запустити фласковий веб-сервіс, який ми, скажімо, можемо включати, виключати оці світодіодики. Да? Ми можемо прочитувати дані цього девайса, да? Але якщо ми можемо включати реле, але якщо ми хочемо кудись зберігати і вичитувати дані температури, цей потік температури, що у нас от зараз він просто виводиться у мене в консоль. Ось. Оцей, да? То, звичайно, на фласковому веб-сервісі тут безкінечний цикл працює, такого <clears throat> робити не можна. Тобто тут треба вичитувати дані через якийсь період і укладати це все в чергу, і потім записувати в базу даних, а потім десь вичитувати. Ну, скажімо, чергу там якусь можна поставити або MQTT, або Redis. Але базу даних, можна базу даних, в принципі, на Raspberry 3 поставити. Але так як там в якості дискової пам'яті використовується SD-карта, то таке швидке чи багате використання SD-карти може привести до її до локального перегріву, від чого вона, ну, скажімо так, просто зламається. Тому <clears throat> для цього треба використати, підняти веб-сервер, підняти черги і з цим працювати. Але це вже, скажімо так, це вже проблема іншого відео. Тому що там скоріше потрібно більше про програмування та про middleware говорити. От, про архітектуру middleware або архітектуру хмари, а не про сенсори. Тому ці речі треба розділяти. На цьому у мене все.